Лялькове краєзнавство до Івано-Франківська приїхали етномотанки із Львова. Тамтешня вчителька географії, а нині ще й лялькарка Ярослава Сенюк привезла понад дві сотні авторських українських іграшок, створених за старовинною технологією. Тут і галичанки, і панянки з вулиць міста Лева, і горді представниці княжої доби. Декотрі із них убрані в традиційний одяг, інші – у хутро чи навіть вишукані елегантні сукні. Утім, усі як одна виготовлені виключно із клаптиків натуральної тканини без застосування голки, лише нитки та намотування. А ще у кожній етнографічні особливості різних регіонів та країн.
Я дуже багато мушу вичитати в книжках, що воно таке, розумієте, я ж не, не, не геній є, що я знаю, який там одяг і все. Я багато читаю і потім відтворюю. Збираю тканини. Лапландія представлена, це є всі холодні райони скандинавських країн, це, знаєте. От. І що? Варшав'янки, краков'янки є, баварські панянки.
Усі мотанки майстриня об'єднує у спеціальні цикли «Діви княжої доби», «Морська симфонія», «Богині стародавньої Греції» чи «Ляльки-обереги з хрестом», всередині яких освячене зілля. Кожна із них для лялькарки особлива та дорога. Утім, є й декілька таких, які жінка ніколи б і ні за що не віддала. До прикладу, панянки з бабусиної скрині.
Лялечки зроблені із остатків, із ну, вишивок, дійсно з бабусиної скрині. Ці ляльки є особливим оберегом, тому що вишивка взагалі є оберег наш український. Так? От. Ну, навіть лялечка є зроблена, яка подібна на мою бабусю. І косичка в неї натурального, такого, таких ниток натуральних.
Ляльки-мотанки, що вже близько року мандрують Україною, лише половина колекції львівської майстрині. Загалом їх понад півтисячі. Найновіші нині експонуються у Львові, а у найближчих планах майстрині нові набутки. Півметрова лялька Роксоляна та відтворити по одній мотанці кожного регіону. Обов'язково із самобутніми вишивками.